Друзі, всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Мирошниченко, я проджект-менеджер напрямку кю ей в GoIT. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику мотиваційних історій успіху від наших випускників. І сьогодні в нас в гостях випускник курсу фулстеку онлайн Борис Кореняк. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш та чим займаєшся?
Зараз працюю в компанії NuevaCode на позиції trainee, фронтенд розробник, власне, навіть React розробник.
Розкажи про свої враження, про команду, з якою ти працюєш.
Команда прийняла мене достатньо привітно, всі привітались, вже дали перші таски, зворотній відгук по першим же таскам. Тому сподіваюся, що далі буде все так само і приємно, і позитивно.
Супер! А розкажи, будь ласка, де ти працював до переходу в ай ті, в якій сфері?
Я працював у сфері продажів десять років на різних посадах. Це як і менеджер з продажів, так і керівник відділу продажів. В принципі, на зараз є можливість поки що поєднувати продажі та ай ті, тому тут буде такий плавний перехід.
Зрозуміла. А як змінилося твоє життя після переходу в ай ті?
Я б сказав, дуже стрімко, коли навіть тільки розпочав думати про це, пройшов перший безплатний марафон від GoIT, то якось усі події почали відбуватись ближче до цієї сфери. Знайшлись друзі, яким вже потрібні якісь проекти, які вже займаються проектами. Тому якось оточення та цей посил піти в ай ті, він підтягнув якісь вже перші там пропозиції, якісь ідеї від друзів, що давай реалізуємо це, давай реалізуємо це, це також цікаво. Тобто все якось, ну, я можу так сказати, закрутилося, тому я можу сказати, що просто інтенсивність життя, вона пришвидшилась.
А чи змінилися, можливо, стандарти життя після переходу в ай ті?
Так, таке також було. було. В принципі, ті цілі, які ставив перед собою навіть до ай ті, вони просто для мене стали більш реальними. Побачив якусь перспективу в тому, що ага, ну, якщо вже ми починаємо в цьому розвиватись, то через якийсь час сто відсотків буде результат, тому можна вже думати про ті цілі, які ти думав раніше, може навіть мріяв, ще не були вони цілями. Зараз вони вже перейшли в цю категорію, і ти розумієш, що вони, ну, все ближче і ближче до реалізації.
А чому ти обрав саме напрямок фулстек розробки?
Я навчався в університеті радіоелектроніки, і в мене зараз багато друзів, які вже працюють в ай ті.
знайомих, родичів, якими я спілкуюсь увесь цей час, і бачу і їх рівень життя, і їх оточення. Сам дуже часто в цьому оточенні знаходжусь. Взагалі в GoIT достатньо великий вибір професій, які можна обрати. Мені стало цікаво саме full-stack розробка, бо я університет закінчив технічний, за технічною спеціальністю. Середня освіта також ближче до фізико-математичної, тому мені було цікаво саме порозв'язувати задачки, пописати код, щось в цьому напрямку, скажімо так, більш технічний напрямок цікавий.
А на якому етапі ти вже почав шукати роботу?
Після проходження курсу React я зробив резюме, зареєструвався у LinkedIn, на Djinni, Work точка ю а і почав потроху розсилати резюме. Можливо, це потрібно було робити трош-, трішки активніше, але ще був Node точка джей ес, тому я хотів його додати, але, ну, власне, працювати над вакансіями, якось продивлятись, що зараз на ринку цікаво, які технології ще додатково, можливо, треба довчити, я вже почав саме з-, після закінчення React. Ну, як я казав раніше, в мене є оточення айтівців, яке підтягує тебе до себе.
Ага.
Тому в мене є брат, який давно в цій сфері, він просто сказав своєму знайомому, є хлопець, який зараз готовий далі продовжувати навчатись, вже працювати. Ми домовились, коли буде проходити співбесіда, і, власне, вже там було декілька етапів, які я, на щастя, пройшов.
Супер. А які саме етапи в тебе були під час працевлаштування?
Перший етап – це була співбесіда безпосередньо із сі і о, тобто керівником е, самої компанії, де ми просто познайомились, е, зрозуміли, що один одному цікаві. І другий етап – це була технічна співбесіда, вона була розподілена на два дні. Перший день мене питали за більше е, стилістику, тобто сі ес ес, JavaScript, а друге – це вже був React. В принципі, власне, після цього ми вже домовились про моє працевлаштування.
Скажи, будь ласка, чи важко тобі було пройти технічний етап, технічну співбесіду, і взагалі які лайфхаки ти можеш порадити нашим студентам, випускникам, як успішно пройти технічну співбесіду?
Це можна порівняти з футболом, тобто, наприклад, тут знаєш, що в тебе є м'яч, є ворота, є дві команди, треба бити в ті ворота і віддавати пас гравцям, які з тобою з однією формою. Але коли тебе починають питати, який розмір воріт або карного майданчику, тут ти відповісти тобі вже трошки складніше. Тут було щось схоже. Задавали питання багато по основах.
По основах JavaScript, по основах C S S, там і псевдокласи, які бувають функції. Тобто, ну, багато питань, які ми використовуємо кожен день, але вони в голові, як теорія, може не так затримуються. Тому я хочу порадити обов'язково перечитати конспект, це буде дуже корисно. GoIT дякую, що вони надають також і матеріал для підготовки до співбесід. Це мені дуже було корисно, і ці питання дійсно питають. Багато питають саме по основах JavaScript, основах C S S. Це треба пам'ятати, це треба знати. Але конспект обов'язково, конспект також дуже допомагає.
Супер. Чи важлива англійська в ай ті і чи важлива англійська для розробника, як ти вважаєш?
Так, обов'язково важливо, як для розробника, так, мені здається, зараз і для кожного мешканця України. Англійську треба знати. Це вже не просто хочу, не хочу, це потреба. Мені одразу на співбесіді сказали, що мого рівня замало буде для спілкування із клієнтами, тому що розробники будуть спілкуватися з клієнтами, клієнти хочуть пояснити розробнику, там, що, може, вони хочуть побачити на своєму сайті. Тому англійську треба буде ще довчати, ну, власне, мені, але вона важлива. На цьому зробили мені акцент, що англійська так, буде обов'язково.
Угу. Як ти вважаєш, чи грають софт-скіли важливу роль в отриманні оферу і взагалі чи важливі софт-скіли в ай ті?
Так, відіграють велику роль, як на співбесіді, так і, власне, у роботі. На першій співбесіді, ось яка була в мене із S E O, ми на софт-скілах зрозуміли, що ми вже один одному цікаві. Тобто технічна співбесіда, вона була більше навіть для отримання інформації, який зараз мій рівень, тобто які таски мені можуть надавати на першому етапі. Але, як мені здалося, що е, перша співбесіда, де ми просто знайомились, розуміли цілі один одного, у нас один напрямок руху, е, це було найважливіше. Тому софт-скіли, так, вони важливі як при співбесіді, а при роботі по софт-скілам, мені здається, важливо це надання зворотнього відгуку та отримання. Знову ж таки, командна робота. Тобто, якщо в тебе чогось не виходить, не треба чекати там за годину до дедлайна і казати всім потім, мене залишилась година, я не знаю, як це зробити. Краще виділити собі час на вирішення цього питання там самостійно. Якщо не виходить за цей час, то звернутися вже до своїх колег, які, можливо, знають це. Ну, але також мені здається, що спочатку треба самому спробувати. Якщо ти розумієш, що ти не знаєш, як це зробити, то не обов'язково там одразу йти питати. Спочатку спробуй, погугли, подивись, прочитай конспект, подивись відео, зроби. Не виходить, то звертайся вже до старших товаришів.
Друзі, вам дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте пальці вгору, пишіть свої коментарі під відео і до нових зустрічей в нашій рубриці. Па-па!